Щороку світ оцінює пенсійні системи різних країн, наскільки вони надійно та справедливо працюють. У міжнародний рейтинг Mercer CFAInstitute Global Pension Index Україна, на жаль, не була включена у 2025 році через нестабільність і відсутність достатніх відкритих даних. Наша державна пенсійна система має серйозні виклики: демографічний дисбаланс, високу еміграцію та низький рівень накопичень. Тому сподіватися лише на державу ризиковано. Якщо ви працюєте і маєте можливість, сформуйте власний пенсійний капітал через приватні заощадження та накопичувальні програми страхування. Бо про майбутнє дбають сьогодні, щоб завтра мати впевненість. TASLife – твоя особиста пенсійна безпека.